Керманич наш, як рвався до престолу, він мир усім народам обіцяв, та згодом всі обіцянки приколом він вдало поміж друзями назвав. Вже легше людям сльози витирати, як хліба дати м'яса чи вина, і на прогнозах можна заробляти, коли і як закінчиться війна. Бо люди завжди вірять в свою мрію, за тим вождем завжди вони йдуть, який, бува, висловлює надію, що вороги, що вкрали, повернуть. Та ворог той краде усе і досі, навіщо це тверезим не збагнуть? Та мрію ту, кордони дев'яностих, сусіди нам ніколи не вернуть.